Привіт! Сьогодні ми з вами заплетемо водоспад. Він у нас іде з повним перекриттям свого волосся. Ми заплітаємо одну центральну косу. Матеріал в мене Jumbo Ombre китайський. Саме розповсюджений матеріал, волосся клієнта у нас однотонне, але спереду є трошки наче відроше. Але ми заплітаємо канікалон, і таким чином у нас взагалі нічого не видно. Канікалон ми вже поділили на вісімнадцять частин, волосся вирівняли попередньо і відділяємо базу, з якою ми будемо зараз з вами працювати. Це десь на рівні серединки брови, на рівні нашого ока, серединки ока. І все зайве волосся, яким ми не будемо користуватися, ми можемо сміливо заколоти. Обов'язково користуємося водичкою під час плетіння. Також буде круто, якщо у вас є стайлінг, або воск, або гель, або екогель, будь-який варіант, щоб приборкати наші пушки. Ми будемо користуватися двома техніками, а можете й однією, якою вам буде зручно. Просто хочу наглядно показати, як заплітаємо канікалон, коли у нас одна коса. Одна коса зверху може бути дуже випуклою, і це не завжди може бути актуально для клієнта, але як варіант водоспаду він нам пригодиться. Тільки що скористалися воском від Lora Studio, від нашого українського виробника, і починаємо заплітати. Ми ділили канікалон на рівномірні частини, але спочатку дві у нас будуть меншенькі, да, по розміру, і далі будемо з вами додавати. Поступово виділяємо базу, з якою будемо починати працювати. Не забуваємо працювати водичкою і будемо старатися максимально своє волосся вкрутити в канікалон, щоб він у нас був зверху. Тож, поїхали. Беремо першу пасму, візуально ділимо її на три частини, відділяємо і обнімаємо більшою меншу. Тепер з тієї сторони, де в нас більше канікалону, ось сюди ми кладемо волосся і передаємо до тієї сторони, де в нас волосся менше, і обов'язково об'єднуємо. Тепер у нас виходить як рівномірні пасми, дві пасми більшенькі з канікалоном і одна пасмочка, там де менше канікалону, але більше свого волосся. Я притискаю пальчиком і прокручуємо з тієї сторони, де в нас дві пасмочки. І обов'язково кладу між великим вказівним пальчиком натяжку, додаю підбор, підбор обов'язково об'єдную, дотягуємо підбори, щоб вони у нас були натягнуті як струни, і відразу додаємо канікалон. Беру його в ручку, вставляю знову до цього ж підбору, що в нас був, і вивожу наперед, іначе як під пальчик завожу. Можна покласти його в іншу сторону, в зворотньому напрямку. Тепер міняю ручки, знову прокручую з правої сторони канікалон, додаю підбор і знову так само додаємо наше волосся.
Тобто ми обов'язково додаємо кожен раз підборчик, щоб у нас коса не перекручувалась, і додаємо пасмочку канікалона, вставляємо її, не послабляйте пальчик, будь ласка, ми вставляємо її в підбор і міняємо пальчики. Якщо тільки бачу своє волосся, відразу його прокручую вниз. Міняю пальчики, пальчик у нас прижимає місце плетіння на даний момент, тобто ми не тримаємо всю косу, а ми тримаємо те місце, де ми зараз з вами плетемо. Знову забираємо. Можете не відділяти попередньо підборчики, можете відділяти їх в процесі плетіння, але вам буде зручніше, якщо ви на початку тільки тренуєтесь, а можливо ви просто дивитесь, як виглядає таке плетіння, і воно вам не дуже заходить, таке теж може бути. Знову прокручую волосся максимально вниз, замінюю пальчики. Одна рука постійно тримає плетіння. Немає такого, що ми однією рукою відпустили плетіння і воно у нас тримається саме по собі. Ми обов'язково перестраховуємось і тримаємо його. Як бачите, всі пасма в натяжці, всі тримаються. Канікалону стає все більше. Будьте до цього готові, це на сто грам виходить, по суті, на одну косу, яка перекриває своє волосечко зверху. Можна навіть ще трохи більше додати, щоб було більш об'ємніше і більш густіше. Якщо ваш клієнт має довжину каре, тоді ми можемо взяти і дві пачки знизу заплести по дві коси, а потім зверху косу з повним перекриттям, щоб перемішалось своє волосся. Не забуваємо казати клієнту, що з такою зачіскою потрібно спати з зібраними волоссями, щоб не були вони розпущені, щоб не заплуталась наша коса. То ми збираємо або легку косу, або жгут, або хвіст, яку дульку. І вранці ми розпускаємо, розбираємо і прочісуємо обов'язково. Якщо будете вирівнювати волосся, клієнту також розкажіть, якщо плетете китайський канікалон, витримує високі температури, він високотемпературний, якщо працюєте низькотемпературним по типу Black and Gold, там температура праски сто п'ятдесят — сто сімдесят градусів. Ми працюємо далі, не забуваємо залишати один кінець, <laughs> а інший ми додаємо, да, вставляємо. І як бачите, в нас поступово малюється водопад, додаємо підбор обов'язково кожного разу додаю, так як у нас достатньо велика база, і вставляю канікалон. І що нам потрібно зробити трошки різної довжини кінчик канікалону, то ми його зараз зміщуємо. А ми наразі робимо однакової довжини. І тепер, дивіться, переходимо на техніку, можливо, вам в ній буде зручніше, коли в нас пальчики лежать на корені волосся, а долонька наче дивиться вверх. То у нас була, вона дивилася вниз, а тепер дивиться вверх. Але так само ми пасми натягуємо, вставляємо канікалон, так само повертаємо пасму, яку ми відкладали, прогортаємо канікалон вниз, знову ручку змінюю і передаю вже Канікалон у безім'яний і великий пальчик. Ви вже точно подивились попередні уроки, я ж так думаю, і вже подивилися, як ми плетемо канікалон, вставляємо його в деталі. Якщо ні, поверніться на попередні уроки, можете передивитися. Якщо вам цей урок хочеться подивитися суто в ознайомчих цілях, тоді можете поставити на промотування і подивитися в прискореному варіанті, що ми робили далі, як ми доплітали. Наразі ми вже, в принципі, закінчуємо, ми з кожної сторони додаємо наші пасмочки, і ті, що в нас залишаться, ми зробимо ще точкові коси обов'язково, та зробимо прикраси. Ви можете ділити вісім пасм, можете на десять, на дванадцять. Ми доплітаємо до точки найвищого об'єму і далі там зав'язуємо хвостик. Тож у вас може варіюватися кілька пасм, більше, менше, в залежності від вашого матеріалу, який він у вас буде. Якщо Black and Gold, у нього вага пачки вісімдесят грам, якщо у нас китайський сто грам, ну плюс-мінус сто грам одна у нас пачка. Далі, якщо ми беремо канікалон рівно довжини, коли в нас густий зріз, ми можемо зрізати зайве. Якщо ми візьмемо канікалон із тонким кінчиком, може бути таке, що в нас не буде чого зрізати і не буде додати як довжини. Тому звертайте увагу при замовленні матеріалу на зріз, зріз вашого канікалону як матеріалу. Да? І ми ось додаємо останню пасмочку, не забуваємо прокручувати волосечко вниз і будемо зав'язувати. Буду зав'язувати резинкою канцелярською, <laughs> такою величенькою. Можете зав'язувати звичайними силіконовими резиночками, так теж, теж може бути. Проплітаємо ще трошечки без наших підборчиків. І далі дивіться, обов'язково ми тут при прокручуванні резинки залишаємо таке віконечко. Натягуємо резинку і залишаємо місце, щоб у нас протягувався канікалон. У нас відстань може бути чотири сантиметри, якщо у вас така резинка, як у мене, така канцелярська. Це резинка з канікалоном. Може бути і п'ять сантиметрів, обов'язково залишаємо це віконце, щоб наш канікалон не застрягав і нам не тягнувся. Тобто у нас тут така достатньо велика маса, величезний хвіст. Тепер дивіться, я резинку не відпускаю, <laughs> тримаю технічно, знизу знаходжу пасму канікалона, бажано саму довгу, і обмотую цією пасмою нашу резинку. Витряхую звідти волосся, обматую резиночку і, от бачите, одним пальчиком тримаю цю резинку. І в цьому місці відтягую І забираю пасму від обличчя і тяну далі його назад <laughs> на спинку. Сховала основну масу резиночки. Ось тут плетіння можна ще додати пасм, да, це вже у нас буде наступна пачка, щоб було більш об'ємніше. А ось так виглядає перекриття з однією пачкою канікалона сто грам джамбо, те, що високотемпературний. Далі в нас залишилася ще одна пасмочка. Ми беремо гачок, можете взяти шпильку, якщо у вас немає гачка, можете взагалі не робити цієї прикраси. Далі на третій ланочці вставляю пасму, просовую гачок, в нього є така прижимна лапка, закриваємо її, притримую пальчиком і витягую одну сторону. Все, протягнули. І тепер ми з вами сцентруємо, щоб у нас були однакової довжини пасми. І так само робимо з іншої сторони. Можна симетрично, можна асиметрично, можете не додавати пасму, а взяти з тої, що є. Так теж можна зробити, а так як варіант, як ми можемо ще зробити. Протягуємо знову один хвостик і центруємо, щоб в нас була схожа з лівою стороною наша пасма канікалону. Далі ми можемо заплітати або звичайну косу, тоді ми дві пасми ділимо на три і проплітаємо косичку. Не затягуйте її дуже міцно, щоб вона в нас була не тонесенька, і не робіть її дуже вільною, бо ми там ще будемо фіксувати прикраси, щоб вони у нас тримались. Тобто тримаємо баланс, щоб була в міру у нас така е, косичка міцна, але й в міру вільна. Далі прошу клієнта притиснути косичку пальчиком, я буду натягувати косу, і щоб в нас не потягнулася наша сама коса плетіння водоспаду, точкова коса, щоб у нас трималась міцно. І проплітаю до кінця, переходжу на техніку швидкого плетіння, так я плету афрокоси, і так, коли я бачу вільний <laughs> кінець, там, де не потрібно вкручувати своє волосся, я переходжу на техніку швидкого плетіння. Можна доплітати до кінця, а ми ж залишимо кінчик розпущений, доплітаємо до підборіддя і далі будемо зав'язувати з вами петелечкою. Як ми це робимо? Ми залишаємо, да, в тому місці, де ми вже закінчуємо плетіння, беремо в ліву ручку дві пасми канікалону, і в нас залишається з іншого боку одна пасмочка. З неї відділяємо маленьку пасму і будемо робити петельку. Дивимося, закидаємо цей хвостик від себе, великим пальчиком притримуємо і два рази на себе прокручуємо петельку. Забираємо хвостик і затягуємо. І ще разочок закриваємо, два рази прокручуємо на себе петельку і під низом так само протягуємо петельку, щоб вона в нас лягла точнісінько під попереднім вузликом. І далі ми з вами запаяємо наше місце праскою і зробимо прикраси. Да? От у нас є срібні, бронзові, срібні самі топові прикраси, їх частіше всього обирають. Ось і зараз теж у нас клієнт наш вибрав срібні прикраси. І ми з допомогою рук можна, тільки можна з допомогою ще круглогубців розтискаємо нашу прикрасу і вставляємо її в косичку. У мене зараз достатньо довгі нігті, з ними незручно мені вже, скоро їх зріжу, <laughs> все ніяк не повідпадають самі. І розтискаю з допомогою круглогубців, так не боляче нігтиками. Коли в мене коротші, то я, в принципі, руками розтискаю. Слідкуйте, щоб ваш пірсинг був діаметром від десяти міліметрів, бо якщо буде менше, вам його буде незручно одягти, ну і виглядає він не дуже на зачісці, якщо він менше буде, ніж десять міліметрів. І також можна ще зверху прикрасити по самій косі, пірсингу додати. Далі ми вже робимо просто креатив. Тобто основна задача у нас була показати, як виглядає водоспад з однією косою, з повним перекриттям свого волосся. І далі ще просто додаємо прикрас, це виглядає стильно, нарядно. Додаю ще зверху кілька колечок. І з протилежної сторони також заплітаємо косу точково і ще вирішили окремо ще одну заплести. Зараз буде. Так само ми закручуємо петелечку. Якщо у вас є питання по петелечці, поверніться, будь ласка, до попереднього і можете поставити собі відео на применшення швидкості, щоб було не швидко, а було повільніше. І передивитись уважніше. Далі запаюю на високій температурі, там двісті тридцять градусів, і трошки вирівнюю наше волосечко, і трошки зрізаю зайву довжину. Клієнт не дозволив зрізати по своєму волосі, захотілося довгого волосся, тому просто робимо рівну лінію, буквально зрізаємо кінці, центруємо їх. Якщо нам потрібно натягувати, притримуємо пальчиками, да, наше волосечко зрізаємо, а у нас тут задача зробити просто рівний зріз. І такими ще врізаючими рухами ми філіруємо кінчики. Просто беремо невеличку пасму і на довжину ножниць зрізаємо зайве, щоб у нас нічого не, <laughs> не підозрювало, що це штучне волосся, да, щоб у нас не був дуже густий зріз. Дивимося, в деяких місцях, там, де дуже густо, філіруємо. І ще в нас є техніка слайсинг, да, коли ми зрізаємо по довжині, але це вже не для нашого водоспаду. Ось так виглядає наш результат. Надіюсь, вам було цікаво подивитися це відео. І ще спереду хочу показати, як ми закруглюємо кінці, щоб у нас теж не було таких гострих довгих кінців. Обов'язково ставимо ножниці не горизонтально, а вертикально під кутом. Натягуємо на себе пасмочку і рівняємо з протилежною стороною. У нас був гострий кут, і ми його зрізаємо. В попередніх уроках ми про це говорили, не хочеться зупинятися, якщо ви не дивились, поверніться, будь ласка, в список уроків і передивіться ще про наші <laughs> техніки.
Так, ось виглядає мій улюблений рожевий колір. Ще крутим нашу модельку. Не забуваємо робити фото до, фото після. Нехай краще у вас буде багато фотографій, і у вас потім буде з чого обрати і зробити собі контент, аніж у вас не залишиться нічого. Попросіть вашого клієнта покрутитись, попосміхатись, зробити бумеранги. Дякую вам, що додивились до цього моменту, і до зустрічі на відпрацюваннях.